Дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про найголовніше. Ну, в першу чергу, про хліб. Чому про хліб? Тому що будемо говорити про пшеницю. Я думаю, що ті, хто буває в області, на Одещині десь, бачать, як активно працюють сьогодні наші аграрії, як збирають врожай. Насправді, враховуючи, що ми у стані війни, це дуже позитивна картинка, коли ти приїжджаєш повз поля і бачиш, що вони працюють і що вони так збирають пшеницю. І знаємо, що одесити вже зібрали свій перший мільйон. І, до речі, вони, здається, серед перших в Україні, хто це зробив. Такі дані були на 18 липня. Сьогодні це вже навіть більше мільйона. Отже, сподіваємося на те, що і з хлібом будемо. Про це і не тільки про це будемо говорити сьогодні з нашою гостею. Це Алла Стоянова, директорка департаменту аграрної політики та продовольства Одеської військової адміністрації. Вітаю, Алло.
Доброго дня.
Вітаю і впевнена, що моє питання про те, що така картинка дуже позитивна для очей, мабуть, ви будете солідарні зі мною, так? Коли ти бачиш, як вони працюють, ти бачиш, що аграрії на місцях, що попри все, попри обстріли, попри тривоги, вони на своєму місці, вони збирають врожай.
Безумовно.
Ми зібрали вже перший свій мільйон, навіть трошки більше мільйону. Це ж добре, так? Для наших от таких, ну, і, тобто це як у мирні часи, я правильно розумію?
Так, безумовно. Аграрії завжди першими починають збиральну кампанію. І початок на Одещині завжди є стартом збиральної кампанії по всій Україні. І дійсно ми маємо вже більше 1,2 мільйона тонн зерна намолочено, зібрано.
Угу.
І завжди збиральна кампанія є дуже відповідальною, але паралельно вона з цим вона є дуже красивою. І, безумовно, коли ти бачиш, як колоситься золота пшениця,
Якась надія, насправді, така <laughs> теплице.
як їде комбайн, блакитне небо, сонечко, і навіть на якісь там долі хвилин або секунд ти забуваєш, що в країні йде війна, але коли ти чуєш або звук сирену, або вльот, то це одразу стабілізує і повертає.
Повертає до дійсності, так як було цієї ночі, до речі, так, окупант поцілив вже і в аграрний сектор, і поцілив, на жаль, дуже влучно для нього, так, було знищено скільки гороху?
Так.
600, так? 600 тонн гороху.
Так, ми маємо вльот по фермерському господарству на території Болградського району.
600 тонн гороху.
Там майже 70% виробничих потужностей знищено. Там з 4 ангарів 2 повністю зруйновано, один частково.
Це катастрофа. Ці світлини просто катастрофічні, так.
Так, там знищено 20 тонн ячменю озимого і 100 тонн гороху.
Угу.
Ну, для підприємства це великі гроші і
Наскільки приблизно коштів по підприємству от обідніло наразі?
А зараз група ще працює, ще ведуться підрахунки.
Чи ще підраховувати, так?
Так. На сьогодні сказати вже таку підсумкову цифру поки що не можна, тому що все це ще в роботі.
Єдине, що, якщо можна говорити із цього позитивне, це що люди не загинули, це єдине, хоча там є постраждалі, наскільки я розумію, так, є постраждалі від, здається, поранень, так.
Так. Всі люди живі, це головне.
Але живі – це найголовніше, так.
Так.
Але так, ангари ці зруйновані абсолютно вщент, так, і там техніка, так, багато техніки було, вона теж зруйнована.
Два повністю зруйновані. Да, багато техніки, 5 одиниць, і розвантажувальна, навантажувальна техніка, Маніту, і зернозбиральні комбайни.
Тобто це робота, ага.
Тобто, да, так, техніка підприємства. І це ми кажемо про такі великі, дороговартісні речі, а навколо постраждало підприємство. Я ж кажу, 70% це активи.
Угу. Угу. Тобто б'ють по болючому, окрім об'єктів критичної. Насправді, все, що стосується їжі, що стосується продовольства, це теж об'єкти критичної інфраструктури, так? І, на жаль, поцілили і у цей об'єкт критичної інфраструктури.
Безумовно. Ну, сьогодні в нас працює в обласній адміністрації комісія, яка займається тим, що вона визначає, які об'єкти є критично важливими для громад на нашій території. І, до речі, завдяки таким рішенням працівники цих господарств мають можливість забронювати своїх працівників 50% від військовозобов'язаних.
Угу. Угу. Ну так, щоб було кому збирати врожай, щоб було кому далі сіяти, щоб було...
Так. Сьогодні, безумовно, кампанія триває, скажімо так, майже позитивно, от, якщо не враховувати, що всі такі речі відбуваються. Але якщо ми можемо казати, що насіннями або технікою підприємства забезпечені, то сьогодні є питання кадрів і людським ресурсам не всі підприємства, на жаль, забезпечені.
Угу. Стосовно зерна, ваші прогнози надалі. Ми ж знаємо, що навіть в умовах війни аграрії працювали. Працювали досить таки потужно, скільки могли. Знаємо, що частину території ми втратили, я маю на увазі території, яку можна було засівати. Так, це Херсонська область, величезні площі. Тож все перейшло на Одещину, і ми маємо забезпечити потім, ну, південь як мінімум. Так? Чи, за вашими прогнозами, це вдалося зробити?
Ну, по-перше, завдяки нашим Збройним силам України і нашому захисту на території Одеської області не ведуться відкриті бойові дії. І загальна площа під сільськогосподарськими культурами, вона майже не змінилася. Лише трішечки відбулися зміни в структурі.
Угу. Угу.
У зв'язку з Каховською кризою, у зв'язку з попитом на овочеві культури, на баштанні культури, площі аграрії збільшують саме під цей напрямок. І на сьогодні у всіх видах сільськогосподарських підприємств і домогосподарствах ми маємо вже 3200 гектарів Під баштанні культури, з яких 2,5 буде, до речі, наш одеський кавун, який ми вважаємо, що не поступиться нашому херсонському другу по якості, по смаку. От, зараз, да, ну, так.
Спробуємо і побачимо. <laughs> Так, так.
Сьогодні ми йдемо в напрямок розвитку овочівництва. Аграрії збільшують площі під цими культурами. І, до речі, до нас до області заїжджають вже інвестори, які розглядають розташування своїх потужностей для переробки, наприклад, від переробки томатів на томат-пасту. Ми розглядаємо зараз таку можливість. Йдеться розмова про будівництво одного або навіть двох переробних підприємств, тому що так, на території Одеської області, безумовно, тому що вона вважається більш-менш безпечною, на відміну від інших регіонів.
На нашій території, так? Ну, таке, так, таке, але...
Так, да, але ближче до півдня, все ж таки до кордону, територія є безпечною і інвестори розглядають такі можливості в цьому напрямку.
Угу.
А аграрії, безумовно, це той сектор, який в найбільшій своїй кількості залишився в Україні, тобто не виїхали, тому що вони прив'язані до землі. Вони відчувають дуже велику відповідальність для того, щоб кожний гектар оброблявся. І, безумовно, сьогодні ми відчуваємо відповідальність за забезпечення не лише Одещини, а й сусідніх регіонів – Миколаєва, Херсонщини, Запоріжжя, сільськогосподарськими необхідними товарами, овочами і баштанними культурами. Тому
Коли, до речі, перший кавун буде одеський?
ну, плануємо, що буде в серпні, так, наприкінці серпня має бути вже перший кавун.
<laughs> За прогнозами. В серпні. А що стосовно пшениці, хочемо зрозуміти, чи вистачить нам хліба, чи вистачить пшениці взагалі. Знаємо, що в один із прильотів було знищено 60 тисяч тонн, да? Чи скільки? 60 тисяч тонн зерна, боюся помилитися, так.
Так, 60 тисяч тонн зерна, які,
І тоді, до речі, так, з'явилася інформація, що от це буде наслідком того, що ціни будуть підвищуватися. Чи це спекуляція?
ну, внаслідок саме цих 60 тисяч тонн, це, безумовно, виключно спекуляція, тому що це зерно, воно мало навантажуватися і їхати до інших нужденних країн і по експорту.
Угу. Це все одно не наше зерно, так мало бути. Ну, тобто, не для нас, так, гроші, так.
Ну, але це наш експорт, і це наші гроші, це наша валютна виручка, і дійсно це наші витрати.
Угу.
Тому йде така мова, і дійсно, якщо це буде продовжуватися, то ми несемо великі збитки. Сьогодні ми можемо казати, що майже 50% валютної виручки країни – це виручка внаслідок продажу, експорту сільськогосподарських товарів. От. І Одещина сьогодні є експортними воротами і єдиним майже безпечним каналом виходу експорту. Тому якщо ми будемо скажімо так, розраховувати на те, що всі ці канали будуть працювати, то і експорт буде здійснюватися, і валютна виручка буде заходити до країни. Якщо будуть небезпечні умови, то безумовно експорт зменшиться і наша економіка вона буде слабшати. Але держава на всіх рівнях від нашого регіону до керівництва країни впроваджує заходи задля того, щоб експортні канали працювали і щоб наша економіка жила. І сьогодні навіть ми маємо на цей рік біля 20 мільярдів гривень на страхування суден, які будуть готові працювати в акваторії моря, навіть якщо зернова угода працювати не буде.
Угу. Навіть поза зерновою угодою. Так, до речі, хотіла питати вас стосовно зернової угоди, як думаєте, які перспективи? Я знаю, що питання не до вас. Я знаю, що це взагалі питання не до України. Але як думаєте, чи є якісь позитивні моменти в тому, що зернова угода запрацює?
Якщо проаналізувати взагалі стан в країні, то моя особиста думка, що зернова угода або в іншому вигляді, або в іншим механізмом, але коридор умовний по експорту працювати має і працювати буде, тому що продовольчий баланс в світі зменшується внаслідок кліматичних змін, внаслідок війн, кількість людей зростає, кількість нужденних країн теж зростає. На 21 рік це було 46 країн, які були на межі голоду, в 22-му році їх вже біля 70. А у нас взагалі-то країн в світі там біля 250, можу помилятися, плюс-мінус 10.
Отже, зацікавленість не лише з боку України, так, зацікавленість,
Да. Тобто одна третина на сьогодні країн, яка є на межі голоду. І якщо казати по статистиці, по індексах, ми маємо навіть таку шалену цифру, що 3,1 мільйонів діточок залишають щороку своє життя внаслідок відсутності їжі. І це дуже велика проблема в світі, тому Україна сьогодні є житницею, в нас є те зерно, яке потребує світ, і світові гравці мають вжити всіх заходів для того, щоб наша українська пшениця годувала світ. І сьогодні, якщо ми спроможні нагодувати 400 мільйонів осіб, то в найближчій перспективі 5-10 років, 15 ми зможемо нагодувати 600 мільйонів. Тому що в нас розвивається, безумовно, в нас розвивається переробка, і в нас є чіткий план відновлення і розвитку аграрного сектору, який, до речі, Тарас Миколайович Висоцький презентував в Лондоні.
аби нам дали це зробити просто так.
І ми збільшуємо завдяки цьому плану, цим інвестиціям свій обіг, обігові кошти в аграрному секторі. І частка доданої вартості залишається в країні, і нарешті для України це можливість позбутися ось цього ярлика сировинної країни і настати дійсно країною з доданою вартістю, бо всі про це говорять. І нарешті ми бачимо, що перші кроки для впровадження цього вже здійснюються.
Ви знаєте, це має зрозуміти не лише Україна, тому що так, ми зацікавлені в тому плані, що це наші кошти теж, так, і наша, як наслідок наша економіка, але ті країни, про які ви говорите, які потребують ось цього зерна, вони теж мають бути зацікавлені. І всі розуміють, що якщо зернова угода не буде, хоча коли вона працювала, це теж не було небезпечним. Це було дуже лише умовно безпечно, так? Але поза цією угодою буде ще більше небезпеки. І чи погодяться ну, якась певна кількість судів, ви розумієте, хто це, який має бути відважний <laughs> капітан, я не знаю, який просто і справді буде готовий плисти сюди і вивозити зерно, враховуючи, я впевнена, що такі люди є, так, лише знайшлись би ті, хто ще і безпеку їм якусь міг гарантувати, ще якусь додаткову безпеку, це теж було б непогано.
Повірте, такі люди є. Ну, такі люди, впевнена, теж є, і саме завдяки таким людям тримаються наші кордони, і ми продовжуємо захищати свою країну і не здалися там за 2-3 дні, як це були ці прогнози, а саме завдяки тому, що в нас є такі відважні, сильні люди, ми досі тримаємо опір.
Так. Так, сподіваємося на те, що запрацює, оцей механізм запрацює все ж таки в будь-якому вигляді.
Він має запрацювати, і сьогодні навіть президентом України впроваджуються заходи щодо підтримки нужденних країн, тому що ви правильно сказали, що не кожна країна може себе забезпечити. Є країни з сильною економікою, але з відсутністю зерна, то там ми кажемо про експортні відносини, а є країни, які не спроможні, і тут діє програма президента Grain from Ukraine, завдяки якій наша країна разом з іншими країнами надають допомогу цим нужденним країнам.
Угу.
Тому канали експорту мають працювати.
Ну, почекаємо трошки, так, я думаю, що Україна довго чекати не буде, а буде щось робити для того, щоб цей механізм все ж таки запрацював.
Так.
Знаю, що і аграрії так не зупинилися, ось бачите, прилітає, а вони продовжують. Я впевнена, що відновляться і ті, які дуже постраждали наразі, які втратили майже майже все, що було, так, можливо, за все своє життя.
Так.
Це дуже сумно і дуже прикро. Але, повторюся, найголовніше, що вижили люди. Це саме найголовніше, і я думаю, що вони справляться. Стосовно того, що працюєте і ви продовжуєте і з аграріями, стосовно того, що навіть під час війни для мене було новиною, що проводяться форуми, аграрні форуми, так?
Так.
І ось про цей форум ще навіть ніхто не говорив, можу сміло сказати, що в ефірі Першого міського це буде вперше звучати, так? І взагалі-то такий майже ексклюзивний матеріал. Що за форум пройшов ось днями і до чого там прийшли?
Для того, щоб ми мали сильну оборону, ми маємо мати сильну економіку, а тому ми маємо дбати про свій розвиток. Тим паче ми є кандидатами до вступу в ЄС, ідуть розмови до вступу в НАТО. І сьогодні Україна, незважаючи на те, що знаходиться в умовах воєнного стану, запровадила велику низку реформ, які також тривають. Покажіть мені іншу країну, яка б була в стані війни і ще проводила реформи, розвивалася і виконувала великі такі серйозні умови.
Розвивалася, так. Насправді.
Якщо подивитися на перелік вимог до нас, як до кандидатів, то там 60-70% це агропитання. Тому сьогодні перед нами стоїть завдання тримати свій фронт і виконувати всі ці вимоги, що ми і робимо. Сьогодні в нас триває реформа меліорації, це наше майбутнє. Якщо подивитися на карту України, то сьогодні південь країни вже від степу переходить до опустелювання, а до 2050 року, за прогнозами кліматичних експертів і інститутів, то взагалі-то 2/3 України будуть знаходитися в такому стані. Тому зрошення, меліорація – це наше майбутнє, це безумовно.
Вже зараз про це треба думати, так?
І якщо ми подивимося розташування меліоративних мереж, то це Дніпро, Запоріжжя, Херсон і Одеса. І єдина великою системою, яка може продовжувати і виконувати, працювати і на реформу, і на забезпечення сільгоспкультурами на зрошення, які вирощуються, це Одеська область. І ми маємо дуже великий потенціал, це 227 тисяч гектарів, з яких сьогодні фактично зрошується лише 42. Тобто ми маємо потенціал в 180 тисяч гектарів відновлення і будівництва, і модернізації зрошуваних систем. Безумовно, в цьому напрямку ми працюємо всі як єдина команда від місцевих органів самоврядування, від аграрія до керівництва країною. І так вчора, позавчора, 2 дні тривав другий меліоративний форум. Перший відбувся в минулому році в Києві. І дуже символічно, що другий відбувається саме тут, на Одещині, тому що саме цей регіон більш за все страждає від посухи. І ми підвели підсумки, які вже є напрацювання, є підтримка від державного бюджету 200 мільйонів на розвиток і підтримку водокористувачів, членів об'єднання водокористувачів, є підтримка від міжнародних донорів, за ініціативою і підтримкою якого пройшла наша ось ця нарада велика. Другий форум був за підтримки USAID Agro, і вони сьогодні надають дуже потужну підтримку аграрному сектору, в тому числі і по зрошенню, по меліорації. Завдяки їх підтримки в Одеській області ОВК, яке за кількістю членів є найвеликою в Україні, отримало реєстраційний номер, кадастровий номер і вперше зайшло в систему державної кадастрової карти. І це така подія, яка може стати практикою і досвідом для інших ОВК, які є створеними в Україні. Їх сьогодні в Україні 24, які зареєстровані. Одещина є пілотним в цьому напрямку. Ми маємо 11 об'єднань водокористувачів, з яких 6 вже є зареєстровано. І USAID в цьому плані надає потужну підтримку, в даному випадку 36 мільйонів гривень на дві ОВК – Одеська і Черкаська, які виграли гранти. Цю роботу пропрацювала і Суворівська територіальна громада, підтримку в супровіді надала наша агенція регіонального розвитку. Безумовно, все це було за підтримкою нашої обласної державної адміністрації, департаменту аграрної політики. І в цьому сенсі ми маємо вже результат, який показує позитивні зміни. В рамках цього форуму відбулися комітетські слухання, тобто до нас виїжджали народні депутати аграрного комітету і заслуховувалися питання не лише меліорації, а й питання рибогосподарської галузі, тому що в цьому напрямку в нас теж триває реформа. І ми вже вдруге стаємо пілотними, ми маємо вже один закон за один рік, і зараз ми є пілотними по марікультурі.
Угу.
От, теж ми напрацювали проблематику, зробили рішення, і ми очікуємо на прийняття закону, навіть закон 7577, який регулює відносини по меліорації, передає великі об'єкти у відповідальність державного оператора, але завдяки цьому будуть працювати і наші водойми, а це пересикається іще із рибогосподарським комплексом. Також в рамках комітетських слухань ми заслухали проблемні питання по виноградарській галузі.
О, знаю, що там теж є якісь нюанси, так?
Так, там є проблеми, тому що саме виноградарі, які паралельно на своїх підприємствах ще є виробниками алкогольної продукції, вони на сьогодні не мають доступу до дешевих грошей. 5-7-9, вони беруть кредити під 25-27% і вони не мають доступу до грантової підтримки. А сьогодні на переробку кожне підприємство може отримати до 8 мільйонів гривень на розвиток.
Угу.
А наші підприємства...
Це саме тому, що алкогольна продукція, так?
Так, ми як сектор виноградарський, 60% виноградників знаходяться саме в нашому регіоні зі всієї країни, тому для нашої економіки це дуже така рушійна сила.
Тобто є такий закон.
І можу сказати, що сьогодні ми маємо вже перші вжиті заходи, перші шаги, кроки. Це ми в першому читанні маємо законопроект 9030, і хочу подякувати всім народним депутатам, які підтримали цей законопроект. І саме в ньому є норма, яка надає ось цю державну підтримку для наших виноградарів.
От слухаю вас і розумію, що життя продовжується. І не просто продовжується, воно ще і, знаєте, з'являються якісь нові напрямки, з'являються якісь, от те, про що ви говорили. Насправді так, ми ж розуміємо, що йде війна, і проводити якісь такі реформи, і вводити якісь нові такі от моменти, про які ви говорите, це надскладно сьогодні. І дуже добре, що це все відбувається, тому що аграрний сектор – це той сектор, який нас годує. Насправді, і не лише нас, так, ну, в першу чергу годує українців. І це дуже сьогодні важливо.
Так.
Тому дуже добре, що він підтримується, дуже добре, що проходять ось такі якісь дієві такі заходи, на яких вирішуються ось такі важливі питання. Ну і стосовно виноградарів, тому що це теж так специфічна сфера, але корисна сфера дуже і потрібна сфера. Тому ось така підтримка їм теж важлива.
Так.
Дякую вам дуже. Коли жнива завершаються?
На Одещині десь через 1,5 тижні мають закінчитися.
Завершуються на 1,5 тижні вже можна підводити, буде підбивати підсумки, так?
Так. Ну, найвелика така кількість. Може, десь хтось ще у куточку щось буде дозбирати, тому що комбайнів теж, да, обмежена кількість.
Угу. Ну, тобто до 2 тижнів будемо вже розуміти, що ми маємо в закромах і як буде далі.
Так.
Думаю, що будемо обов'язково спілкуватися ще. Алла Стоянова, директорка департаменту аграрної політики та продовольства Одеської ОВА, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що Одеса вже зібрала свій перший мільйон і пішла далі. Я про пшеницю, так, що Одеса продовжує розвиватися, що аграрний сектор Одеси продовжує Одещини, продовжує розвиватися, це дуже важливо сьогодні. І що навіть ось такі прикрі прильоти, які відбуваються подекуди і на аграрний сектор, не зупиняють наших аграріїв, а дають їм змогу відновлюватися. Це найголовніше. Тому тримайтеся, і аграрії теж на своєму аграрному фронті. Він наразі дуже важливий. Дякую вам, що ви прийшли. Побачимося на першому. Бережіть себе.